Зв'язку, так, торгівельні і громадського харчування трохи. Мінімальний набір. А ви візьмете європейця чи американця, він не знає, з якого боку взяти молоток в руку, коли треба забити цвях. Бо він цього не робить ніколи. Він бере в руку не молоток, а телефон. Підняв, йому щось треба, відповідну сервісну службу набрав, приїхали спеціалісти, зробили. Чому так? Бо їм це дозволяє їхній рівень доходів. А де формується рівень доходів в економіці? І стрілочка знову пішла у ту ж саму точку. Тому локомотивом для такої економіки, як українська, не малий середній бізнес, а крупний товаровиробники кінцевої бажаної продукції. Бо навколо них і обростає малий середній бізнес, і починає, йому є тоді, що обслуговувати, над чим працювати. А зараз оцих виробників у нас майже нема, а якщо є, то сировин-, сиров-, ресурсники. І малий середній бізнес хоч ніші всі, всі і зайняв, але далі це все нікуди не рухається. Тому спочатку ось оце локомотив, який тягне вже за собою ті, скільки б там не було тих вагонів, тих малих середніх підприємств.
Скажіть, будь ласка, війна е, яким чином е, буде впливати, чи може допомогти місцевим виробникам національним, і як вона співвідноситься з інвестиціями?
Війна? Війна, так? Ну, ви розумієте, що з одного боку от війна, так? Нічого, крім як про війну, ми ніби зараз не можемо робити. Тобто забезпечувати АТО, яке не забезпечується державою, тільки волонтерами. З одного боку, ну про що можна говорити під час війни, крім як про саму війну? Але з іншого боку, такий кризовий момент – це якраз момент, шанс швиденько зробити реформи справжні і глибокі. Ну, але цим шансом треба користуватися. А в нас вже рік від часу агресії, від анексії Криму, війна. А як шансом ми цим користаємося? Зробити справжні реформи не можемо. Поки що ніяк. Поки що війна використовується як виправдання і курсу, і бюджетних проблем. Так? Чому вам затягують пояси? Чому курс такий? Ізраїль в стані війни, відколи він є. Подивіться на курс грошової одиниці. Сирія, її бомблять уже так, там вже живого місця нема. А там девальвація двадцять п'ять відсотків всього-навсього. А у нас в три рази. Є причина війна? Ні. Війна – це одна з причин. Але це не є привід, що нічого не робити.
Не по темі, але е, що там в Києві говорять про інвестиційну конференцію і ваш прогноз? І взагалі це фантазія чи з цього щось вийде?
Про донорів Україні, про, про реструктуризацію боргу, так?
Да. Ну, там мали вроді би зібратися і мільярдів п'ятнадцять-двадцять, сподіваюся отримати.
Е, я, я вам що говорив? Коли з'являється конкурентний продукт, то під нього з'являються гроші. А зараз давайте ми самі собі поставимо запитання. А Україні мають надавати гроші під що?
Ну, можливо, це все-таки інвестиції будуть певні.
Ну от під що конкретно? Під які програми, під яку стратегію, під які проекти, під що?
От я інвестор, кредитор. Я даю гроші, я хочу бачити, на чому вони заробляються і мені повертаються. А під що мають донори давати зараз Україні? Реформ нема. Зміни всі негативні. Курсу нема, прогнозу ніякого. Ну під що Україні? От поставте їх чи себе на їхнє місце.
Але, але, але Андрій Яремович, е, Європа ж теж втратила ринок, тому що через санкції з Росією їй треба знайти заміну, інакше в них підприємства. Можливо, треба попит нас, тобто все рівно якось вони прийдуть, бо хай прямими інвестиціями.
Дивіться, дивіться, ну, давайте так, будемо розуміти, що Європа в своїй загальній, як європейська централізована структура, Є С, так, ті країни, які входять в Є С, у них є якась спільна позиція політична. Спільна позиція, що Росія агресор, тому йдуть санкції з великим запізненням після американських, але вони йдуть, так чи інакше. Вже є наслідки. Європа змінює свою енергетичну політику. Вона поступово буде зменшувати залежність від енергоносіїв з Росії. Це зрозуміло. Ясно, що при цьому через російські санкції, які б'ють по самій Росії більше, вони трошки втрачають російський ринок. Але коли є виробник конкурентний європейський, ну йому нема проблем перекинути з російського ринку на інший, диференціювати, бо в нього є конкурентна продукція. От з чого починається все.
Ні, то треба, щоб тут попит був, через це якийсь план Маршалла буде до України випрацьований.
Під що зараз, повторюю, давати гроші Україні? Великі гроші, масштабні. Нам будуть давати гроші. Знаєте чому? Та тому що ми просто сьогодні в ролі буфера. Ми зупиняємо російську агресію, щоб вона не йшла в Європу. І гроші будуть давати не українському уряду, не Ен Бе У, а будуть гроші давати Україні як державі, щоб вона могла залишатись буфером і зупиняти цю агресію. Але не більше. Просто на підтримку нашу, підпитку. Як капельниця. Але це програма мінімум. От нам зараз дає Ем Ве Еф, капає нам. Вам від того ж тепло і холодно? Не тепло і не холодно. Тому що великі гроші не прийдуть, бо нам поки що нема під що їх давати Україні. Тому спочатку локомотив, який рухається, а під цей локомотив вже будуть підкидати там вугілля чи електрику давати, чи що там потрібно. Ну коли нема локомотиву, все стоїть, так куди давати гроші? Тому все, ну, має свою логіку, свою послідовність. Тому особливих ілюзій я там не маю, що там нам назбирають зараз сто мільярдів доларів і дадуть Україні. Куди? Під що? Кому? Давайте ще запитання. Чи вже розіграємо подарунки, як я обіцяв? Розіграємо?
Я ж обіцяв, два подарунки буде. Що, граємо чи є питання?
Можна питання одне?
А ну.
Е, В мене, можливо, уточнення до попереднього вашого запитання. Ви говорили про малий та середній бізнес. А як бути малим та середнім підприємцем, так саме в аграрному секторі? Е, Чому питаю? Тому що Вінниччина на сімдесят відсотків це все-таки, е, вірніше ж вона аграрна область, але на сімдесят відсотків вона складається саме із малих та середніх підприємців. Ваше бачення, їм об'єднуватись, їм краще піти з ринку?
Дивіться.
Що скажете?
Дивіться, давайте об'єктивно скажемо самі собі. Коли по багато тисячогектарному полі проходить Джон Дір, от як ви з сапою і лопаткою, ви будете конкурентні?
Ні, звичайно.
Не будете. Тобто які варіанти для фермера, так, невеликого? Йому або кооперуватись з собі подібними фермерами, купити одного на всіх Джон Діра, образно кажучи, ту техніку, ту, разом обробляти. Кооперація це називається. Тобто, знову ж таки, набирати конкурентних форм. Або займатися ексклюзивом там, де багато ручної праці. Де багато ручної праці, куди не можна запускати Джон Дір. Це е, все, що виготовляється для фармацевтики. Тому що там треба, ну, чуть не пінцетом збирати тут пилок, тут пелюсток, тут, е, щоб робити ті е, ферменти. Але для цього має розвиватися фармацевтична промисловість. А в нас політика яка? Та краще закупити імпортні ліки, зробити акцію «Грип в Україні», щоб ці імпортні ліки люди побігли, бо натякнули, що вони найбільш ефективні. Так була акція зроблена чи ні? То це політика державна? Не політика. Тобто все починається з стратегії будь-якої. А під стратегію вже знайдуть собі роботу. Малі, середні, фермери. А коли фермер сьогодні, чи будь-який бізнесмен, не може написати бізнес-план не те, що на три-п'ять років в Україні, а навіть на рік. Про що можна говорити? Тому фермери просто виживають. Ну, але це не більше, ніж режим виживання. А крупні агрохолдинги, де джондіри все збирають, от вони в прибутках. Ну що, розіграємо чи ще є питання? Розіграємо. Я бачу по очах дівчат, що хочуть розіграти подарунок. Так? Ну, давайте розіграємо. Ну, по-перше, давайте чесно скажемо, чи я виконав свою обіцянку. Три в одному отримали? Зрозуміли, як працює економіка будь-якої країни? Отак вона працює. Зрозуміли, чому наша не працює станом на сьогодні? Ну і побачили, а при яких умовах наша економіка також може запрацювати. Є три в одному? Є. Тепер розіграємо два подарунки. От я вам довів, що економіка працює на взаємодії цих трьох функцій. Виробив, продав, розподілив. Так? Ну, але це все відбувається не у вакуумі.
Так? Це відбувається в середовищі економічному, яке знаходиться під дією двох факторів економічних. Два чинники, які формують середовище для цього економічного процесу. Такий собі економічний інь-янь. Не знаю, хто там інь і янь, хто зверху, а хто знизу. І то, і то приємно, але хто називає ці фактори, за кожен правильний фактор по заробленому чесно подаруночку. Але так, піднімаємо руку, тоді говоримо, щоб було чесно. Давайте. Ану.
Рівень освіченості і рівень життя.
Ох, закрутили. А то насправді,
Наскільки людина розумна і як вона якісно живе.
ну, розум, розум і освіченість всюди потрібні, так? Але є два фактори, де все це обертається, в тих умовах. Ану.
Попит і пропозиція.
Ти подивись, а попит і пропозиція – це основний закон чого? Кажи сама. Ринку, правда? Ну, головне вона сказала, правда? Попит і пропозиція. Правильно, ринок і його закони об'єктивні, від, від яких нікуди не дітись.
І споживач.
Це той, стоп, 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 тихо, спокійно, спокійно, щоб в глазах пішла. Ринок заробила, йди сюди, заробила зразу, сиділа тихенько, як мишка. Ну, привітайте свою одноінститутницю. Одна інститут. На ніч не читати. Ясно? Так, закони ринку, але вільного ринку з часів Великої американської депресії вже в жодній країні немає. Бо саме через вільний дикий ринок така навіть економіка, як американська, дійшла до тої дуже критичної ситуації. Після цієї історії там з'явився другий фактор. Всюди, у всіх країнах. А ну називайте. Рука спочатку. А ну, ну. Хто? Ну що так соромно, що так скромно? Ясно, другий фактор – держава. Тільки держава має повноваження своїми законами і регуляторними актами впливати на об'єктивні ринкові процеси. Заробила.
А тут тоже була правильна відповідь.
Ну.
Що не успел?
А тут було перше.
Пускаємо.
Привітайте одну інститутницю. Більше просили на ніч категорично не читати.
Ні, ми не будемо, ми завтра іспит вже.
Все ясно. Мова не тільки про завтра. Два подарунки отримали, три в одному отримали. Я сподіваюся, ви отримали надію, що колись, ну, особливо ті, хто зараз на третьому курсі, другому, першому, коли ви вийдете своїми дипломчиками, у вас все-таки знайдеться місце в українській економіці. Є така надія? З'явилась? Слава Богу, значить, ми з вами тут працювали недаремно. Я вам дякую. Ну а іншим, як і обіцяв, на шару з підписом. Дякую вам.
Шановні, дякую.